Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. У воді плаває, по землі ходить, а з хатинки не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона нікуди не біжить. Під панциром без страху живе там черепаха. Я пропоную сьогодні намалювати черепаху на манці. Привіт, манко! Я з тобою буду грати, я тебе не буду розсипати. Давайте розімнемо наші ручки і намалюємо хвильку одним пальчиком. А тепер усіма пальчиками спробуємо. Давайте ці рухи повторимо однією ручкою, а потім іншою. Десь біля водички живе маленька черепашка, у якої є панцир, міцний та твердий. Малюємо його за допомогою кулачка. Із панцира визирає голова. І ще має черепашка 4 кінцівки, які допомагають їй плавати. Наберемо трішки манки і утворимо невеличкі насипи на панцирі. Домалюємо нашій черепашці очки, ротик і хвостик. Чи сподобалось вам так малювати? Сподіваюсь, що так. До нових зустрічей, малята!